Сьогодні маю можливість відправити ще один транспортний засіб для потреб наших захисників. Цей бус придбаний і доставлений на замовлення підрозділу Нацгвардії, відправляється в Нацгвардію для виконання їхніх обов'язків. Тому дякуємо Ярославу Колодію і фонду «Колеса перемоги», які допомогли придбати, привезти, відремонтувати транспортний засіб. Дякуємо компанії «Водоленд Індастрі», які допомогли придбати цей транспортний засіб. Ну і нашим захисникам дякуємо за захист, дякуємо за вашу мужність, героїзм. Нехай вам добре служить і нехай не підводить, наближає перемогу.
Дякую вам за підтримку і всесторонню допомогу нашим підрозділам.
Я дуже дякую всім, хто продовжує допомагати нашим воїнам. Я дуже дякую пану Андрію і бійцям Нацгвардії за те, що ми маємо ще один день без рашистів. Дуже дякую донорам, хто долучається і не забуває, що цей день дякуючи нашим бійцям. Я дуже дякую міській раді, Сергію Віталійовичу за те, що постійно допомагають.